Зараз весь ігровий простір здригнувся від однієї гри, гра, яка тримає топ-1 в стімі, обігнавши Доту та КС. Саме від такої інформації я й захотів в неї поринутись. Награвши кілька годин, нарешті готовий розповісти про її недоліки та переваги. І відповісти на питання, чому в неї грають. Для початку давайте розберемо, що саме вона себе представляє. Це виживач у відкритому світі з мультяшною графікою та покемонами. Правда, їх тут кличуть палами. Але суті це не змінює. Ви, як і у аніме, маєте збирати покемонів та проводити махачі з іншими представниками цього виду. Але я б збрехав, якщо сказав би, що це основна механіка. Все-таки добування ресурсів, дослідження світу та його багів стоїть на тому ж місці по значимості. Ще й до цього додається відчуття, що ви граєте у мікс ігор. Не просто так її зрівнюю з Ark, Genshin Impact та Fortnite. І тут відкрилось питання, а чи зможе гра подарувати різним гравцям цікавий геймплей? І так, і ні. Ви не зможете просто весь час витрачати на грінд або збір колекції палів, ви просто не зможете просуватись по грі. Тут треба ж поєднати кілька тактик по розвитку. Я ж тільки після 4 днів майже пройшов тутор, а спочатку взагалі не знав, куди податись, і на які аспекти слід звернути увагу. Тому якщо ви людина, якій не стане погано від грінду та подорожі в 100 ігрових кілометрів, а після тупої смерті... Але не бійтесь, кожна така подорож буде різною, десь будуть зустрічатися табори з ворожими ловцями, вольєри з палами, данжі та купа нових монстрів. І не буду брехати, світ реально намагається зробити все, щоб ви закохалися в його стилістику, навіть від монотонного збору звіринців. Але чи потрібно збирати їх всіх? Насправді, хіба що ви лютий колекціонер, і ваша мета – це зібрати їх усіх. Я ж так робив тільки спочатку гри, а потім ви зрозумієте, що найкращі покемони – це мавпи, і раби, і армії, і все на світі. А так не завжди візуально сильніший пал буде насправді таким. І це не єдиний нелогічний момент з ними. Наприклад, механіка їх добування. Ви починаєте файт з красивим звірцем, якого ви не встигаєте впіймати, або ж просто мажете, і він помирає у вас на очах. Проблема навіть не у смерті пала, якого ви намагалися здобути 3 роки, а у відстані, яку буде потрібно подолати, щоб ще раз його знайти. Бо їх спавн – це щось дивне. Деколи вони спавняться біля вашої бази, і коли ви будете намагатися встигнути скрафтити палсферу, то вони можуть зникнути і не з'являтися півроку. Баланс сил та левелів взагалі щось дивне, деколи легко вбиваю набагато сильнішого, а деколи смокчу від лоу-скільного. Я розумію, що це світ магічних створінь, у кожного є свій елемент, і потрібно знати, на якого яким покемоном нападати. Але інколи я агрив тупо всіх своїх покемонів з різними стихіями, але урону так і не було. А тут слід розповісти про те, як я відкрив для себе баги, а саме баг, який дає можливість отримати до своєї колекції будь-якого боса, навіть битись з ним не потрібно. В той же час я дійшов до 7-го левелу бази, і там почали вимальовуватись можливості рабства. Не хочеш гріндити? Окей, хай цим займаються твої створіння.
Тільки спочатку глянь їх характеристики, щоб зрозуміти, хто чим буде займатися на базі. Але рано чи пізно настає момент, коли ви геймплейно втомитесь. Той момент, коли я не хотів вже збільшувати колекцію, гріндити та досліджувати. І тоді гра просто не знає, що з вами робити. Взагалі, я реально дивний гравець, я знаю, що мої слова звучать на рівні «ну от, я у НФС замахався ганятись» і так далі. Але мені реально не вистачає наповнення світу та взаємодії з ним. Додам до цього мої слова про мікс, гра не дає нічого нового. Так, вона намагається зібрати все хороше з інших проєктів, і це капець. Маю надію, в майбутньому проект все-таки будуть розвивати, світ наповнювати, систему битв покращувати. The Pokemon Company збирається почати розслідування і вжити заходів щодо гри Palworld. Причина – ймовірне порушення прав інтелектуальної власності. Ай, навіщо я робив тоді цей відос?